Це щось нове. ЛГБТ людей підтримало українське міністерство, а саме Міністерство закордонних справ. Там пообіцяли, будуть робити все заради рівності. І це важливо, адже українська влада не так часто робить подібні заяви.
Підтримка прав ЛГБТІК плюс людей – це чіткий меседж, який Україна протиставляє гомофобній риториці Росії, тим самим показуючи, як українці, в тому числі ЛГБТІК плюс військові на полі бою, спільно борються за наші європейські цінності.
Українські гомофоби залізли у клітку. Буквально. Вони влаштували смішну карнавальну акцію у центрі Києва. Це сталося біля Міністерства юстиції. Гомофоби протестували проти законопроєкта п'ять чотири вісім вісім. Якщо за нього проголосують, то нападників на ЛГБТ людей каратимуть жорсткіше. Тому гомофоби зараз роблять усе, щоб документ не прийняли. Навіть залізли до імпровізованої клітки, бо бояться за власну свободу.
Ми стоїмо тут за майбутнє нашої нації.
Друзі, законопроект п'ятдесят чотири вісімдесят вісім не вводить цензуру, не забороняє свободу слова, не має на меті знищити інститут сім'ї. Не ведіться на ці брехливі заяви від гомофобів і розповідайте своїм друзям та подругам про те, для чого дійсно потрібен цей законопроект.